Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 29 жовтня і приїхали ми на риболовлю разом з друзями, з Дімончиком, з Андрюхою.
Доброго ранку, ми з України.
Будемо сьогодні намагатися ловити щуку. Приїхали на Псел, і буде сьогодні такий невеличкий сплавчик недалеко від міста Суми ми заїхали, будемо сплавлятися від Хомино і до міста, до Баранівки. Частина сплаву у нас пройде за містом, а частина сплаву <laughs> пройде по місту. Побачимо, як сьогодні щучка буде клювати чи ні. Погода сьогодні така гарна. Тихо, поки що вітру нема. Сонце сходить, буде ясно, напевно. Будемо намагатися щось піймати сьогодні. Рівень високий. В цих містах зараз всюди рівень дуже високий, як для цього періоду часу. І течія, дуже сильна течія, тому непонятно, де щучка зараз стоїть. Вона, скоріш за все, десь сховалася в якісь там тішинки, заводі, десь в берег зайшла і просто стоїть, не виходить на течію. Ну, будемо намагатися якось її зловити. Тому все, вже на воді і перші закиди. Так, ну що, друзі, зараз вже десь 8 година ранку. Починаємо риболовлю. Вже трішки половив на широкому місці, де немає течії. Спробував джигувати, але клювань не було. Зараз піду вже вниз по течії і буду намагатися такою, напевно, десь рівномірною проводкою, десь джигом, <laughs> ну, як буде виходити, так і буду ловити.
Да, друзі, щось у мене не виходить ловити на силікон <laughs> рівноміркою. Казалось би, сама простіша проводка, але щука не клює. Зараз буду пробувати на воблери. Покидав вже Макс Квада 128-го, нема клювань. Зараз зміню от такий колір, поставлю яркий. Це Select Dementor 130, можливо, в кольорі діло. Вода така трішки мутнувата. Можливо, натуралки не заходять сьогодні. Буду пробувати на яскраві кольори. Місця класні. Риба 100% є, але вона десь сховалася і не клює. Да, друзі, вже обід, а на трьох у нас ще не було жодного клювання. Рибка взагалі закрила рот і клювати не хоче. Зараз пообідаємо. Тут таке є гарне місце. Така бесідочка. Ось така класна. Тут пообідаємо і попливемо далі. Можливо, якось після обід проклюне рибка. Такий столик. Халабудники.
Ох, є, друзі, клювання. Нарешті <laughs> сьогодні друге клювання на інквізитора. Клюнула щучка. І така закілуха. Вже допливаємо до місця фінішу. Тихо, тихо. Давай, підходь, підходь. Отака, друзі, щучка. Нарешті. <laughs>
Ну так.
Щука.
Где ты взял?
<laughs> Я її піймав сьогодні. <laughs> Така десь кілограмчик, я думаю, є ще. Зараз взвісимо. А я тихо, тихо, тихо. Можна сказати, вже в місті піймав, вже по місту пливемо. Так, зараз.
Ты с камерой?
Ну да.
Где ты ее взял?
Кого? Щуку?
Камеру.
<laughs> Та, <laughs> ну да.
Я дал, да? Ладно, Макс, не буду пиздить тебе под объектив, как говорится, у блогера.
Ну да. Та тихо, тихо. Майже кілограм. <laughs> 970 грам.
Ну, у меня где-то за килуха. Зачет.
960. <laughs> Вона зменшується.
Вода стекает.
Да, нарешті. 3 часа дня, <laughs> перша щука. Ось, друзі. Ах, була щучка. Андрюха, так само, як у тебе. Схопила і тримає. Тільки пішла натяжка невеличка і все, сход.
Ось, друзі, пішов дощик, як і прогнозував синоптик. Вечірній дощ. Можливо, якраз під вечір ось вона і трохи проклюнулась. Ну, дуже неактивна щука. Трохи хапає.
Выхід пішов, да?
Вихід, да. <laughs> О, друзі, схопила щучка. Ой-ой-ой. Це добра така. Чи вона трохи підбагрилась? А, да. Промазала і підбагрилась. За бороду, як судачок, придавила. Ну, щука дуже пасивна. Клювання є, але вона просто тикає і все. Отака. Андрюха каже, теж в нього клювань багато на рівномірній проводці на воблер, але вона не хапає його, не заглатує, а тільки тикає і все. І в мене те ж саме.
Ну что, Макс?
Що?
Взял?
Да. Тоже подбагрилась. Ось така щучка. Спрацював інквізитор той же. Сьогодні він у мене працює, і на нього і ловлю. Хоча пробував багато різних воблерів, оберталки, силікон, але щука не активна. Ось, друзі, вже допливаємо до фініша, пливемо вже по місту і з'явились клювання. А до цього пливли по більш перспективним місцям, але клювань не було. Чи просто щучка трішки, може, дощик її розтормошив. Зараз твічу, але не так, як завжди твічу, а роблю дуже великі паузи. І щучка клює.
Намагаюся паузу подовше зробити, хоча течія несе, добряча течія. Так, все, друзі, вже допливаємо до моста Баранівського. Будемо завершувати тут наш сплавчик. Такий вийшов сплав. Щучка проклюнулася, але після обіду, навіть не після обіду, а десь після третьої години. І вже, можна сказати, в місті. Пливли по таким гарним містам, там, де, ну, повинна вона бути, але там не клювала. Тільки заплили в місто, і щучка розклювалася. Хоч не дуже активно, але клювання були і так більш-менш половили щучку. Отже, така риболовля вийшла. Все, друзі, всім до побачення.